Доброго ранку, діти! Сьогодні вітаю вас на занятті логіко-математичного розвитку і тема нашого заняття – порівняння предметів, орієнтування у просторі. Сьогодні ми з вами познайомимось ось з такими математичними знаками. А що ж вони означають? Зараз подивимось. Давайте з вами уважно розглянемо ось цей малюночок. Скільки тут кульок? Вірно, чотири. А тепер подивимось на цей малюночок. Скільки тут кульок? Також чотири. Тож рожевих кульок чотири і зелених кульок чотири. Тож як ми можемо сказати, як у нас кульок? Вірно, кульок в нас порівну. Отож повітряних кульок в нас порівну. Тож між цими кульками ми можемо поставити знак дорівнює. Він виглядає ось так, дві палички. Діти, коли предметів порівну, тоді ставиться математичний знак дорівнює. А тепер ми з вами розглянемо і інші картинки. Давайте з вами порахуємо, скільки в нас тут парасольок. Вірно, три. А на цій картинці уважно подивіться і порахуйте. Так, на цій картинці в нас п'ять парасольок. Вірно, ми з вами порахували. Отже, ми можемо сказати, як в нас парасольок, порівну чи ні? Вірно, не порівну. Тому ми з вами ставимо знак не дорівнює. Зверніть увагу, як він виглядає. Щоб позначити, що кількість предметів різна, ми з вами ставимо знак не дорівнює. Уважно розгляньте картинку. Що зображено? Так, гриби. Порахуйте, чи порівну їх, чи ні. Так, порівну, тобто однаково, що там три грибочки, що там. Тому знак ми поставимо який?
Так, знак ми поставимо дорівнює, тому що їх однаково. Молодці. Уважно з вами розглянемо ось цей малюночок. Ліворуч у нас скільки листочків? Вірно, чотири. А праворуч три. Тому який ми знак поставимо? Їх порівну чи ні? Так, їх не порівну, тобто не однаково. І ставимо ми знак. Поставили ми ось такий математичний знак. І як він називається? Не дорівнює. Молодці. Уважно розгляньте, порахуйте і скажіть, який математичний знак ми тут поставимо? Дорівнює чи не дорівнює? Так, ми поставили знак не дорівнює. Скільки в нас жолудів? Дорівнює чи не дорівнює? Однаково чи ні? Правильно, ми поставили знак не дорівнює, бо ліворуч один жолудь, а праворуч два, тому їх не однаково, тому ставимо знак не дорівнює. Уважно розгляньте шишки, порахуйте і скажіть, чи дорівнює тут, чи не дорівнює. Вірно, на цьому малюнку ми ставимо знак дорівнює, тому що і ліворуч, і праворуч однакова кількість шишок. А тепер уважно розгляньте квіточки і скажіть, дорівнює тут буде знак чи не дорівнює? Вірно, ми поставили знак дорівнює. Чому? Тому що квіточок однакова кількість, що ліворуч, що праворуч. А тут у нас зображені метелики, і який ми з вами знак поставимо? Вірно, метеликів у нас не однаково, тому знак ми ставимо не дорівнює. А який математичний знак ми поставимо тут?
Вірно, дорівнює. Чому? Тому що і ліворуч, і праворуч однакова кількість сонечок. Молодці! Зараз я пропоную вам трішечки розім'ятися і зробити руханку. А зараз ми з вами трішечки пограємо. Підготуйте, будь ласка, олівці жовтого кольору один олівець, зеленого кольору один олівець, червоного кольору один олівець, помаранчевого кольору один олівець, синього кольору також один олівчик і рожевий один олівець. Покладіть перед собою олівець червоного кольору. Вийшло? Ліворуч від червоного олівця покладіть синій олівець. Праворуч від червоного олівця покладіть жовтий. Вгорі покладіть зелений олівець. Внизу покладіть рожевий олівець. А між червоним олівцем і синім покладіть помаранчевий олівець.
Ось так у вас повинно вийти. Чи у усіх вийшло? Сподіваюсь, так. А тепер давайте поглянемо на малюнок і визначимо, що знаходиться ліворуч, а що праворуч. Ліворуч від пенька знаходиться що? Вірно, дерево. А праворуч від пенька знаходиться що? Вірно, кущик. Розгляньте цей малюнок і скажіть, що знаходиться ліворуч від стола? Так, шафа, а праворуч від стола? Ліжко. Молодці. А тепер мені скажіть, хто знаходиться ліворуч від квадрата? Вірно. А праворуч? Молодці. Хто знаходиться праворуч від будиночку? Так, зайчик. А ліворуч? Їжачок. Молодці. Дякую вам за активність. Ви молодці, активно попрацювали на занятті з математики, але час нам прощатись. До побачення!